А що, як один із найдавніших чоловіків у Біблії не помер, бо Бог мав йому щось показати? Не просто слово. Не лише пророцтво, а саму структуру небес. А що, як саме він був обраний побачити бунт ангелів, розтління людства і прийдешній суд, задовго до того, як усе це сталося на землі? І що, як запис усього, що він побачив, зберігся, але був прихований, заборонений, замовчений релігійною владою не тому, що був брехнею, а тому, що відкривав надто багато, надто глибоко, надто небезпечно. Істина, яка лякала більше, ніж брехня. Його звали Енох. Людина настільки близька до Бога, що Писання каже, він просто зник. Його не поховали. За ним не плакали. Він був узятий таємничим чином, що виходить за межі людського розуміння. Книга Буття дає нам лише кілька рядків про його життя. Але давня книга Еноха розповідає значно більше. Це історія небесних таємниць, зради ангелів і таких потужних видінь, що їх боялися протягом століть. Чому ж цю книгу прибрали? Що в ній було такого, що стривожило ранню церкву? Чому вона настільки ясно описує месійного Спасителя ще задовго до Вифлеєму? Вона ніби пророкує про Ісуса з надлюдською точністю, коли ще не було ні Євангелій, ні Нового Заповіту. Це не просто історія про загублений текст, це питання духовної влади. Хто має право вирішувати, яку істину дозволено читати, а яку потрібно поховати? І що відбувається, коли заборонена правда починає повертатися на світло? Сьогодні ми підемо шляхом Еноха. Ми відкриємо те, що він побачив, що почув і чому його видіння досі тремтливо хитають самі основи віри. Тож почнімо. Хто такий Енох, людина, яка ніколи не померла? У Святому Письмі про нього сказано зовсім небагато. Лише кілька тихих рядків. Але ці слова відкривають глибоку, прадавню таємницю. Книга Буття каже, що Енох прожив 365 років. Що він ходив з Богом. І що потім його не стало. Бо Бог узяв його. Без могили. Без тіла. Без сліду. Лише зникнення, яке говорить більше, ніж тисячі слів. У світі, де смерть була спільною долею для кожного покоління, Енох зламав цю закономірність. Він не був поглинутий могилою. Його було піднесено в славу. Для ранніх віруючих Енох став символом глибокої святості. Людиною, настільки близькою до Бога, що земля вже не могла втримати його. Людина, чиє життя так тісно злилося з волею небес, що навіть сама смерть відступила перед ним.
Його ім'я, Енох, означає посвячений або той, що пройшов ініціацію. І це більше, ніж просто натяк на особисту побожність. Це натяк на щось глибше, приховане. На людину, яку було допущено до таємниць. На свідка, вибраного слугу, якому дозволили зазирнути за завісу часу. Побачити те, що закрите для звичайного людського ока. Але що ж саме він побачив? Чому Бог узяв його так раптово і мовчки? І головне, що залишив після себе цей чоловік, який не помер, а був піднятий у славу. У той час, як канонічна Біблія мовчить, залишаючи лише уривчасту згадку, стародавні тексти, збережені в книзі Еноха, розповідають зовсім іншу історію. Історію, у якій Енох постає не просто святим, а небесним писарем, пророком суду, посланцем між світами, тим, хто носив слова Бога з вищих сфер у нижчі, з вічності, у тимчасове. Його життя було відзначене божественною благодаттю, і саме тому його слова не можна ігнорувати. Бо те, що він описує, не менше ніж космічний бунт, який розпочався не на землі, а в самісінькому серці неба. Це історія про спостерігачів, ангелів, що впали. Про тих, хто мав стерегти світ, але замість цього зрадив його. Це не просто фантазія. Це основа великої боротьби між світлом і темрявою, що ще до створення народів заклала тріщину у всесвіті. І саме Еноху було показано, як, чому і ким вона почалася. Книга Еноха починається не на землі, а над нею, у небесних висотах, із групи могутніх істот, відомих як спостерігачі. Це були ангели, призначені самим Богом для того, щоб стежити за людством, охороняти його, спрямовувати в темряві. Вони мали бути очима неба на землі. Але щось пішло не так. У дні, що передували потопу, ці ангели зійшли на гору Хермон, і там, де мала бути опіка, розпочалася зрада. Під проводом Сам'язи, вожака серед них, спостерігачі захопилися дочками людськими. Вони перетнули межу, яку Бог окреслив із самого початку. Межу, яку не дозволено було переступати навіть тим, хто прийшов з неба. Із цього небезпечного союзу народились нефілими, істоти, які не були ані повністю людськими, ані повністю ангельськими. Це були незвичайні діти. Це були гіганти, воїни, що мали величезну силу і невгамовну жорстокість. У книзі «Буття» лише натяком згадується про їхнє існування однією фразою. Але книга Еноха відкриває завісу повністю. Вона описує світ, що розпадається на очах. Світ, у якому люди вчаться кувати зброю, де чоловіки переймають знання про війну, а жінки прикрашаються забороненою красою, здобутою від впалих ангелів. Магія, астрологія, чаклунство – усе це ллється на землю, наче хвороба, заражаючи створіння, які мали жити в чистоті. Книга Еноха – це не просто розповідь про бунт. Це хроніка падіння. Світло, яке змішалось із темрявою.
І Енох – той, хто все це побачив. І залишив запис як попередження. Те, що починалося як небесне призначення, перетворилося на духовну інфекцію. Спостерігачі не просто згрішили, вони зрушили саму рівновагу творіння. Вони зламали ланку, яка поєднувала небо і землю. І тепер сама земля стогнала під тягарем їхнього сквернення. Світ, який мав жити в гармонії, задихався в отруті знань, що прийшли невчасно і не за волею Бога. Енох опинився між двома реальностями, між небесами й тими, хто впав. І саме йому випала непроста місія стати посланцем. Посередником між Богом і занепалими. Самі ангели, ті, що зрадили, благали його, щоб він заступився за них перед Всевишнім. Але відповідь з неба була жорсткою і безапеляційною. Спостерігачі мають бути зв'язані. Нефілими знищені. А світ очищений через суд. Падіння спостерігачів – це не просто історія давнього бунту. Це попередження. Символ того, що стається, коли божественна влада використовується без святості. Коли сила відділяється від джерела чистоти. Це урок не лише для ангелів, а й для людей. Бо що одного разу зруйнувало небо, може одного дня повторитися і на землі. І це попередження переходить у наступну частину видіння Еноха, ту, де він розкриває, що саме впалі ангели передали людству. Це не були просто вчинки. Це було знання. Заборонене. Темне. Смертоносне. Їхнє сквернення не закінчилося на бунті чи тілесному гріху. Воно продовжилось через откровення. Через передачу того, що люди ніколи не мали знати. За словами Еноха, впалі ангели відкрили людству знання, яке мало залишитися за межами світу. Аазіл навчив людей виготовляти мечі, кувати леза, створювати щити, прикрашати себе орнаментами і, найголовніше, вести війну. Інші ж відкрили людям таємниці зірок, читання знаків на небі, закляття, магію, спокусу, чари, усе, що веде не до просвітлення, а до загибелі душі. На перший погляд, це може виглядати як прогрес. Як цивілізація. Як розвиток. Знаряддя виживання, витонченість прикрас, карти зоряного неба. Але у видінні Еноха все це – насіння руйнування. Це знання без мудрості. Це сила без стриманості. Це зброя, передана в руки тих, хто ще не був готовий її нести. І тому світ почав розсипатися зсередини. Не від землетрусів чи бур, а від отрути, що проникла в саме серце людства. І разом із цим знанням прийшов хаос. Люди стали жорстокішими, жінки – хитрішими. Природний порядок життя було порушено. Створене Богом почало гнити зсередини. Усе творіння втратило гармонію. Це дзеркало першого спокуси в Едемі.
Там була жага до знання добра і зла, ще до того, як люди були готові його осягнути. Заборонене дерево. Шепіт обману. І фраза, яка відкрила безодню: «Ви будете як боги». Але Енох малює ще темнішу картину цього падіння. У ній це вже не змій простягає людині плід, а ангели. Не спокуса, а зрада небесних посланців. І наслідком стає не вигнання, а знищення. Проблема була не лише в тому, що людство згрішило. Проблема в тому, що самі небесні істоти зрадили свою місію і передали хворобу бунту в руки людини. Потоп, який прийшов згодом, був не просто судом над гріхами людства. Це було очищення від ангельської скверни. Але навіть у суді Бог залишив попередження. І це попередження прийшло через Еноха, через його видіння, які простягались далеко за межі землі, аж до самих судових палат небес. Суд і потоп – це відповідь Бога на зіпсовану землю. У видіннях Еноха ми бачимо, коли темрява почала підніматися, Бог не залишився в мовчанні. Він відповів. І ця відповідь була не символічною, а рішучою і остаточною. Голос Бога пролунав не як шепіт, а як буря. Бог посилає Уріїла, щоб попередити Ноя. Насувається потоп, і це не просто очищення від зла. Це повне знищення викривленого творіння. Нефілими, прокляте потомство, народжене від союзу неба і землі. Спостерігачі, колись сяючі істоти світла, тепер засуджені. Вони закуті в кайдани, кинуті в безодню, до дня останнього суду, коли кожне падіння отримає свою плату. І саме тут ми бачимо Еноха зовсім інакше. Не лише як пророка, але як заступника, як жерця між двома світами, між занепалими і божественним. Він приймає благання ангелів, передає їх до Бога. Але саме він чує його вирок. Пощади не буде. Не для тих, хто бачив небо і свідомо відвернувся від нього. Енох стає свідком небесного трибуналу, де милість поступається справедливості. Потоп, який ось-ось зійде на землю, це більше, ніж стихійне лихо. Це сакральний акт очищення. Це лезо, що відтинає гниле, щоб врятувати ще живе. Суд не лише над людьми, це вирок ангельському зрадництву. І саме Енох стає тим, хто зафіксував цю драму. Для тих, хто наважиться її прочитати. Це не просто потоп. Це космічне перезавантаження. Священне втручання, щоб зупинити те, що ніколи не мало виникнути. Оповідь Еноха змінює наше розуміння історії Ноєвого ковчега. Це вже не лише про зіпсованих людей. Це про духовну інфекцію, яка загрожувала зруйнувати саме полотно творіння. І саме через цей суд Бог відкриває одне з найвеличніших откровень у всій книзі Еноха. Видіння про того, хто має прийти. Про Спасителя. Того, хто був ще до початку всього і хто з'явиться в кінці часів.
Енох називає його сином людським, і ця постать прихована в його пророцтвах задовго до Євангелій. Задовго до народження у Вифлеємі. Він не дитя землі. Він той, хто відкривається у славі, хто сидить праворуч давнього днями. Обраний до створення світу, призначений, щоб судити царів землі. Його опис не туманний, не алегоричний. Навпаки, вражаючий у своїй точності. Син людський у Еноха – це обраний, праведний. Він приносить спасіння для тих, хто ходить у правді, і нищення для тих, хто живе в злі. Його піднесено вище за всіх ангелів. І саме він повернеться в останні дні, щоби завершити історію людства. Для ранньої церкви ці слова звучали неймовірно знайомо. Бо вони описували не когось нового, а того, кого вони вже знали. Христа. Але задовго до Різдва, задовго до хрестів і послань, Енох уже бачив його. У славі. У вічності. У правосудді. Ці слова – відлуння самої сутності Ісуса. І, можливо, саме в цьому і крилася проблема. Бо Енох описує такого Месію задовго до народження Христа, задовго до Вифлеєму, до Назарету, до Голгофи. Його пророцтво кидає виклик традиційному ходу богословських подій. Воно натякає, що Месія був відомий на небі задовго до того, як ступив на землю. Що його місія не була реакцією на гріх, а була вписана в план творіння з самого початку. Чи не тому книгу Еноха змусили замовеканути? Бо вона бачила надто ясно. Називала надто прямо. І заєднувала ланки, які пізніші богослови не були готові визнати. Бо як пояснити, що фігура Христа, Сина Людського, була явлена вже в дохристиянському тексті з такою точністю, з таким авторитетом? Але видіння Еноха не обмежились лише месійними пророцтвами. Вони піднялися вище. Туди, де ступають лише ангели. У сфери, де вже не діє людська логіка. У другій книзі Еноха пророк вирушає в подорож через 10 небес, кожне з них ще яскравіше, ще глибше, ще страшніше у своїй славі, ніж попереднє. Він бачить небесні хори, ріки вогню, сади раю, престоли, оповиті сяйвом, і на самому верху – обличчя самого Бога. Це не фантазія. Це не поетична вигадка. Це свідчення. Занурення в інший вимір, де людська мова вже не вистачає, де істина в світлі, у вогні, в тремтливій тиші слави. І саме Енох, людина, що не побачила смерті, був допущений туди, куди не сміли дивитися навіть пророки. Ці небесні реальності не були хаотичними чи випадковими.
Вони мали структуру, порядок. Кожен рівень – окремий простір із власною ієрархією ангельських сил, хранителі зірок, вартові часу, писарі, що занотовують кожну людську душу. Ця архітектура небес відлунює окремі уривки з Біблії. Апостол Павло говорить про третє небо, Іван у об'явленні бачить престол, громи, світло, скрижалі. Але Енох іде ще далі. Він не натякає, він відкриває повний духовний космос. Це не просто поділ на небо і пекло. Це багаторівнева структура, складна, жива, переповнена сенсом і метою. Для когось ці видіння здавалися надто чужими, надто сміливими. Але для інших це було нагадуванням: світ, який ми бачимо, це лише тінь. Справжній світ, вічний, лежить за межами зору. Те, що здається реальністю, лише оболонка. Справжнє – у невидимому, у вічному. Та саме через цю масштабність виникло багато питань. Якщо Енох побачив стільки, чи справді він усе це записав сам? Чи можемо ми бути певні, що це його голос, а не голос тих, хто писав від його імені? Питання авторства стало джерелом суперечок. Бо, за історичними оцінками, книга Еноха була написана між 300 і 100 роками до нашої ери, значно пізніше, ніж жив сам Енох, нащадок Адама сьомого покоління. І це породжує ще більше запитань. Але чи відкидає це зміст? Чи вік тексту має більше значення, ніж те, що він відкриває? Чи важливіше, хто записав, чи те, що було показано? Дослідники вважають, що книга Еноха – це не цілісний текст одного автора, а радше зіткана гобеленом збірка видінь, пророцтв і древніх традицій, які зберігали і переписували віддані книжники. І саме це породило сумніви. Чи можна їй довіряти? Чи може вона вважатися святою? Без чіткої пророчої лінії спадкоємності перші отці церкви вагались. У час, коли єресі ширилися стрімко, авторитет духовної істини потрібно було оберігати з особливою пильністю. Але варто замислитись ось над чим: багато книг канонічного писання також були укладені, відредаговані або записані пізніше, ніж сталися самі події. Книга псальмів, притчі Соломонові і навіть сам П'ятикнижжя – усе це має багаторівневе авторство. Урешті, має значення не стільки рука, що писала, скільки дихання, що надихнуло слова. Цікаво, що рання ефіопська церква побачила в посланні Еноха божественний вогонь. Вони зберегли книгу. Вони вшановували її. І досі вона входить до їхнього біблійного канону. То, можливо, справжнє питання не в тому, хто її написав, а чому інші так наполегливо намагалися її поховати. Чому її заборонили? Через страх, через небажання прийняти те, що не контролюється. Причин для заборони багато. Але одна з головних – вона суперечила встановленій доктрині. Вона відкривала вікно в небесні сфери, до яких офіційна релігія боялася наблизитися.
Книга Еноха принесла нові, зухвалі інтерпретації ангелів. Вона осмілилася описати Месію задовго до його земного пришестя. Вона виклала бачення неба з такою точністю, з такою глибиною, що його було неможливо проігнорувати. Але під усім цим лежав страх, страх перед тим, що неможливо контролювати. Страх перед посланням, яке було занадто великим для будь-якої релігійної системи. Бо ця історія не піддавалась формуванню. Її не можна було пояснити чи звести до догми. Її можна було лише прийняти або відкинути. Книга Еноха – це шепіт про війну, що почалась ще до появи людства. Про бунт, який зіпсував творіння. І про майбутнє повернення Сина Людського, який судитиме живих і мертвих. Заглушити це було не просто актом цензури. Це було духовне протистояння. Опір тому, що було занадто справжнім. Занадто гострим. І, можливо, занадто близьким до істини. У тиші навколо Еноха є якась незвичайна краса. У світі, де пророки кричать, а царі гримлять, його історія завершується не боєм і не надгробком, а зникненням. Тихим піднесенням. Людина, яка так глибоко ходила з Богом, що небо забрало її раніше. І, можливо, саме тому книга Еноха така тривожна. Не тому, що вона відхиляється від істини, а тому, що йде поруч із нею настільки близько, що ми відчуваємо, наближається щось величне. Ми починаємо відчувати тягар невидимого. Бо видіння, які записав Енох, це не просто стародавні цікавинки. Це погляд у глибину, яку ми досі не можемо до кінця збагнути. І, можливо, вже час відкрити цю книгу знову. Це не просто стародавні образи. Це проблиски світу, який знаходиться зовсім поруч, але все ще залишається недосяжним. Нагадування про те, що духовна реальність значно глибша за все, до чого ми можемо доторкнутись. Що війна між світлом і темрявою почалася не з нами, і не ми стали її причиною. Вона велася задовго до того, як була покладена перша кам'яна плита у храмі. І вона триває досі, невидима, тиха, але справжня. Суд, милість, таємниця – ці речі рухаються крізь історію, як невидимі струмені, формуючи те, що ми називаємо світом. Але, можливо, найтривожніша правда в іншому: Бог відкрив ці речі Еноху не для того, щоб їх приховали, а щоб їх пам'ятали. Щоб вони жили. Щоб в потрібний час вони були прочитані. Бо, як і сам Енох, істина може зникнути на час, але обов'язково повернеться. Щоб освітити те, що було темним. Щоб нагадати нам, хто керує історією.
І що ми — лише частина набагато, набагато більшого. І якщо ці істини колись лякали, були заглушені або приховані, тоді ми маємо щиро запитати себе, чого ми досі боїмося побачити. Які откровення ще чекають на тих, хто ходить із Богом достатньо близько, щоби їх прийняти? Можливо, небо не мовчить. Можливо, воно чекає. Якщо ця подорож торкнулася тебе, якщо щось глибоке прокинулось у серці, я запрошую тебе йти далі. Шукати глибше. Довіряти, навіть коли не зрозуміло. Бо Бог не боїться запитань. Його не лякає пошук. Він боїться лише одного — сердець, які більше не шукають. І якщо ти чуєш, значить, це не кінець. Це початок. Твій шлях ще триває. Якщо ця подорож виявилася для тебе глибокою та змістовною, постав вподобайку цьому відео та поділися ним із тими, хто також любить розкривати глибини й таємниці Святого Писання. Підпишись на канал, щоб не пропустити нові духовні дослідження, подібні до цього. І обов'язково напиши в коментарях, що ти думаєш. Чи вірите ви, що книга Еноха містить божественну істину? Чи мала вона залишитися в Біблії, чи її виключення було правильним? Твій голос має значення. Твоя думка допомагає нам усім дивитись глибше, питати ширше і шукати щиро. До наступної зустрічі, нехай твій шлях із Богом буде рівним і міцним. Нехай твоя спрага за істиною буде святою. І нехай завіса ніколи не стане межею для твого пошуку.